Чому ти не можеш прийняти себе таким, як ти є? Тому що ти живеш чужу роль, нав'язану батьками, суспільством, школою, модою, релігією і тими всіма іншими факторами, які тебе окружають. Так, звісно, ти би зміг прийняти себе, якщо би ти відчував, що дійсно те, що ти робиш, те, що ти показуєш, є істина тобою. Але ти не можеш цього зробити, бо ти живеш чужу роль. Як це можна змінити? Через постановку правильних питань до себе. А от це я вибирав чи ні? А от це, що мені нав'язували, це я чи ні? І таким чином ти зможеш виправити ці всі ситуації. Тобто тобі потрібно ставити правильні питання до себе. Тоді ти зможеш прийняти себе істинним, таким, як ти є. Але для цього потрібно відкинути оці всі маски, які тебе окружили інші. Якщо ти не знаєш, як поставити собі правильні питання, переходь до мене в телеграм-канал, там ми зможемо особисто поспілкуватися, і я дам тобі правильні відповіді, які ти зможеш знайти через питання. Так що дій.